Всім доброго! Знімаю у вересні 23-го. Розповім вам про свій мотоблочок української торгової марки ДТЗ, а саме ДТЗ 513. 13 кінських сил, бензиновий двигун. КПП має 3 передачі вперед, одна з них понижена і одна назад. Купував я його рік тому, так що за цей рік я вже зробив якісь висновки і з вами їми поділюсь. Що мені сподобалось в даному мотоблоці? По-перше, це тип зчеплення, яке встановлено на даному агрегаті. Зчеплення постійно розімкнутого типу. Коли ми заводимо двигун і вмикаємо швидкість, мотоблок стоїть. Вижимаємо зчеплення, він їде. Відповідно, відпускаючи, зупиняється. Повторюся, три швидкості вперед, одна з яких понижена і одна задня. Понижена добре допомагає при виконанні деяких видів робіт. Двигун бензиновий, 13 кінських сил. З магазину комплектувався колесами 10х4. Грунтофреза 5 секцій з кожної сторони в наборці 3 плюс 1 плюс 1 та поворотними диференціалами. Замовив я його в розібраному стані, в коробках, в упаковках та самостійно збирав. Що мені не сподобалось в даній конструкції даного виробника? Ну, почнемо з малого, то що й недоліком назвати сложно. Ручки. Оці пипиришки, які призначені, щоб гасити вібрацію, вони натирають руки, рвуть кожу, ну, вже майже осипались.
Наступне. Кнопка розсипалась через тиждень. Замінив. Ступиці. Зварено з заводу дуже погано. Колесо відпало дуже швидко, тиждень після обкатки. Причепив причепчика малого. Добре, що від дому далеко не від'їхав. Колесо втратив. Відповідно, обварив і зліва, і справа поворотні диференціали. Показати не можу, але вже їх у мене немає. Були порвані, відремонтовані і успішно продані. Двигун. Да, він потужний, але є в нього особливості при роботі з мотоблоком. Одна з особливостей – датчик рівня масла. Коли ми фрезуємо на обертах, мотоблок нахиляється, мотор вперед приподнятим виходить. І в цей момент двигун глохне. Це одна із проблем, з якою постійно стикаємося. Хтось казав відключити датчика, але ж на то він і датчик, щоб своєчасно відреагувати на недоліки з приводу рівня масла. Ще одна особливість даного двигуна на даній моделі – це карбюратор. На перший погляд, Японія, повинна бути все ідеально, але ні. Відсутній гвинт регулювання якості пального. З нового він був залитий лаком. Відразу я подумав, що можливо там заглушечка. Лак убрав, але ні під відкрутку, ні під якусь іншу насадку нічого немає.
Думав, це таке тільки у мене, але подзвонив в сервісний центр, там мені відповіли, що на даних моделях вона заглушена. Чому так виробник зробив? Сказали, що щоб фахівці не лізли. Ну так. І як вихід, заміна карбюратора. Чому заміна? Тому що постійно лє, переливає. Загрязняється свічка, 3-4 рази на день її чистиш, міняєш, але результат все такий же. Повітряний фільтр. Можливо б на мотопомпі він би і гарно б себе почував, тому що постійно би стояв би в горизонтальному положенні. Але так як цей двигун на мотоблоку і при роботі з фрезою задня частина нахиляється, двигун приподнятий вперед. Відповідно, додаємо до цього тряска, вібрація. І масло, якщо ми навіть льємо нижче рівня, воно все одно вилітає, вибризкує, загрязняє мотор, загорає на циліндри. За 2-3 години більшість масла втрачається. Окрім цього, частина при вібрації попадає на поролоновий фільтр, приходиться постійно вимивати. І як результат, в наступному, скоріш за всього, заміна фільтра на більш досконалі зразки інших виробників. Більше нічого поганого про даний двигун не скажу. В іншому, в цілому він мені сподобався. КПП при всіх своїх плюсах є і мінуси, такі як ВОМ, який не відключається Перша понижена та задня швидкості, гул при їзді. І від цього гулу нікуди не дінешся. Коробка вскривалась, але конструкція не дозволяє повністю вирішити ці питання. А так взагалі працювати можна. Було б добре, якби виробник для мотоблоку встановлював би інший фільтр, датчик рівня масла в іншому місці, ну і відповідно карбюратор, який можна було б відрегулювати, бо після обкатки по-іншому робить двигун, потрібно вносити регулювання. Це на любій техніці. В наступному відео я порівняю фрезу, яка йшла в комплекті з мотоблоком, з ротоваторами, які я окремо докупив. Порівняння буде відбуватися на целині після перею, 7 років не оброблялась, та на землі, на якої був город. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім мирного неба.